Доброго дня! Сьогодні ми тренуємося з бійцями по зачистці окопів. Використовуємо зброю ідентичну АК-74, тільки з пластиковими кульками. Корисна річ тим, що вага така ж сама, як у справжнього автомата. По нарізці кутів військовий він відчуває зброю, куди вона буде стріляти, відчуває також на собі, як противник може її використовувати проти тебе. І це вже не справжніми набоями, а ідентичними справжнім. На цих тренуваннях з цією зброєю обов'язково використовувати захисні елементи, такі як окуляри, шлем, захисну маску та бронежилет, тому що пластикові кульки, вони також відчуваємі. Ми використовуємо цю зброю, щоб військові відчували себе як на справжньому полі бою. Повсякденні тренування рятують життя.